Полімерна еластична водонепроникна затирка для керамічної плитки, мармуру та граніту від компанії Tekno. Чому всі обирають саме затирку Tekno? В мене є 8 беззаперечних переваг цього матеріалу. І перша перевага – це стійкість кольору. Колір буде триматися дуже довго. Друга перевага – стійкість до навантажень. Третя – це стійкість до температурних коливань. Ви можете використовувати затирку Tekno як зовні приміщень, так і всередині приміщень. Четверте – це морозостійкість. Ну а п'яте – вологостійка. Запобігає утворенню цвілі та грибка. Це було шосте. Сьомий пункт – вона дуже еластична. Ну і останній восьмий пункт – ця затирка стійка до утворення тріщин та розсихання, тому вона буде слугувати вам дуже довго. Я думаю, вам буде цікаво подивитись, як працює затирка Tekno, тому всіх запрошую до нашого макету. Поїхали! Цей макет пережив вже дуже багато наших матеріалів і випробувань. Це і надміцний і надшвидкий клей для плитки. Унікальна система для гідроізоляції швів Гідрофлекс. Деформаційні шви для підлоги і для стіни. Переглянути всі ці відео ви можете на нашому YouTube каналі. Ну а нам прийшов час зробити фінальну точку на цьому макеті і виконати затирку швів. Затирка Tekno постачається в мішках по 5 кг. Та має ось такий вигляд. Ну а для приготування розчину нам потрібні такі пропорції: 1,8 літра води на 5 кг суміші. Затирка Tekno дуже еластична, працювати з нею одне задоволення, наноситься дуже легко. Час життя готової суміші приблизно 1 година, тому працювати можна не поспішаючи. Готовність до експлуатації цієї затирки через одну добу. Обов'язково закрити деформаційний профіль від затирки малярною стрічечкою.
Затирка, клеї, гідроізоляція і деформаційні профілі – це все є і все це для вас. Тому звертайтесь за цим номером телефона, проконсультуємо і допоможемо обрати правильний матеріал. Я, Максим Іванов, запрошую вас підписатись на наш канал. Там буде дуже багато цікавого. Підписуйтесь і пам'ятайте, будуйте з професіоналами, бо ми найкращі.